Тут у нас момент. Ну, чи буде удар по воротах? Немає. Ще один удар. Ай-яй-яй. Це що тут? Можна забивати. Можна забивати. Удар по воротах. І гол! один нуль. А тут що? Тут удар головою. Подача. Удар Птициної! Ганді пробиває, але знову офсайд, не повірите. Це жовта картка. Це жовта картка, друзі. Ух, як зараз небезпечно пробивала Жозефіна Нганді. Нельсон. Нельсон закидає! Нельсон забиває! Сілія Нельсон! Закидання на Панцулая. Вона тут сама в дотик на Давиденко. Давиденко. Удар по воротах. Гол! Забиває Давиденко! Удар, удар по воротах ось зараз. Ну і чому б ні? А на цьому поєдинок завершується. І з рахунком три нуль перемогу здобувають Сістерс з Одеси. Панцулая на шістнадцятій, Нельсон на шістдесят першій, на сімдесят дев'ятій Анна Давиденко. три нуль. Вітаємо Сістерс з перемогою. Кривбасу зичимо успіхів у наступних матчах.